Такі гарні навіси зробили. Сергій поопалював дерево класно. А все це тримається ось на таких колонах. Це блок Guardian. Колір Onyx тридцять шість на тридцять шість на двадцять. Покладений на герметик з фаскою. Дуже класний матеріал. Я рахую, що на ринку все, що касається парканів, це найкращий, один із найкращих варіантів. Іменно то, що робиться у нас, не в Польщі. Ось така красота. Кому потрібні такі блоки, телефони в профілі, набирайте. Допоможемо, привеземо. Є тридцять шість на тридцять шість, є е, двісті на п'ятсот, є двісті вісімдесят на п'ятсот, тобто різні варіанти. Все це представлено на Оболоні, на нашому виставковому майданчику.